Це була перша спроба одягнутися в якийсь вапняковий скелет. І от зараз досліджують, чому до цього не треба було скелета, а тут вони починають масово всі організми одягатися в скелет і намагаються якраз в цих породах знайти відповідь на це. І от заради цих таких глинистих відкладів приїжджають сюди з усього світу провідні науковці для того, щоб підтверджувати або заперечувати якісь гіпотези наукові стосовно розвитку життя і розвитку планети. В цей момент ще завершилося Байкальське горотворення, якраз цементувалися Африка, Південна Америка, Австралія, Антарктида в єдиний материк Гондвану. Вже пізніше вони були сформовані як Гондвана. У цей час вони ще не були консолідовані остаточно. Ось, це ми з вами таким чином побували в семи морях різних періодів. Вони відрізняються за тим складом, що вони після себе залишили. Вони відрізняються органічним світом і так далі. Це, власне, була така геолого-палеонтологічна екскурсія, а далі ми чуть-чуть попробуємо самостійно щось дослідити. Майте на увазі, порожніх камінчиків тут немає. Ну, тут важко щось знайти, але чуть вище в Силурі, де я б вам рекомендував зупинитися найбільш детально, там порожніх камінчиків немає. Треба обдивлятися з усіх сторін. Власне, що таке палеонтологічні дослідження? Для чого вони потрібні? Вони дозволяють нам пояснити, як сформувалося життя, які форми життя приймало до того моменту, як воно сформувалося в сучасних рисах. І плюс, якщо ми знаємо, в яких умовах жив той чи інший організм, ми можемо розказати дуже багато про географічне середовище, про температуру, про кліматичні умови, там, про солоність моря, про його глибину і так далі. Тому зараз ми якимось чином поділимося на групи, ну, мабуть, що по тих навчальних закладах, як ми йдемо, буде назначений старші групи, і ми попробуємо зібрати якісь зразки. Зараз я теж розкажу, як це правильно зробити, і потім, через годину після зборів, я допоможу вам повизначати, що ви таке познаходили і яка його наукова, а в деяких випадках і економічна цінність може бути.